Сьогодні хочу записати таке коротке відео, в якому хочу поділитися своєю думкою про відношення. І, ви знаєте, щоб прийти до справжніх здорових відносин, потрібно пройти шлях, шлях очищення. Кожен чоловік, якого ми зустрічаємо на своєму шляху, показує нам те, що ще потрібно зцілити всередині себе. Ми притягуємо тих партнерів, які відповідають нашим внутрішнім вібраціям. І якщо досвід болючий, це знак, що настав час змінювати себе. Бог веде нас через цей шлях не для страждань, а для того, щоб ми навчилися любові до себе, звільнилися від негативних переконань і були готові до справжнього щастя. Чим більше ми очищуємося від болю, страхів і негативних програм, тим швидше можемо зустріти ту людину, з якою ми будемо щасливі, будемо жити у гармонії. І любов, вона чекає, тому що любов не дарма називається любов'ю. Любов – це чистота, до якої ми маємо прийти. А все інше – це просто процес, шлях, яким ми йдемо і по дорозі скидаємо з себе всі нашарування, які в нас <laughs> тільки є. Тому довірмося Богу, працюємо над собою, і справжня любов обов'язково прийде. І напишіть в коментарях: я відкриваю серце для справжнього кохання.